Присутності. І знаєте, наш Господь, Він дивний, Він люблячий, Він унікальний. І це наш Господь Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! І хочу разом з вами сьогодні порозважати над Словом. Тема моєї проповіді звучить так: «Чого ви шукаєте?» І текст записаний в Євангелії від Івана, перший розділ з тридцять п'ятого по сорок перший вірші. Давайте з вами разом прочитаємо. Євангелія від Івана один, тридцять п'ять, сорок один. Наступного дня стояв знову Іван та двоє з учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладено це визначає учителю, «де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходіть і побачите». Ті пішли та й побачили, де він жив, і в нього той день перебули. Було ж коло години десятої. А один із тих двох, що чули від Івана та й пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». Отже, давайте разом з вами трошки порозбираємо цей текст. Євангеліст Іван з тридцять п'ятого віршу пише «наступного дня». І до цього, до цього от, е, наступного дня, який настав, теж він писав по, по дню, до цього теж він писав, і був ще один наступний день, да? І все це, кожен день, який він описує в своєму Євангелії, він, е, він нам показує Ісуса Христа. Він свідкує про Ісуса Христа. Євангеліст Іван свідкує, що Ісус Христос – це Слово, що Ісус Христос – це світло. Потім також до цього моменту, де ми з вами прочитали, він свідкує про те, що був чоловік, Іван Хреститель, що був від Бога посланий. І він був посланий для того, щоб засвідчити про світло, засвідчити про Ісуса Христа. І потім вже сам Іван Хреститель свідчить про те, що Ісус Христос – це Божий Син, що це Агнець Божий. І після цього, після всіх цих подій, після таких, е, е, так, ну, таких сильних свідоцтв про Ісуса Христа, він стоїть зі своїми учнями і бачить, що йшов Ісус Христос, і поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. Цікавий момент, що Іван Хреститель – це теж був учитель, і е, для хорошого вчителя нормально, коли в нього багато учнів. І коли він казав, що ото Агнець Божий, він розумів, що після цієї фрази його учні залишать його і підуть за Ісусом Христом.
Але він розумів, він розумів, що то, що він робить, це правда, це істина. Він, знаєте, він ради істини приніс жертву. Він розстався зі своїми учнями. І потім далі в третьому розділі, вприкінці, теж буде історія, коли його учні приходять і кажуть Івану Хрестителю, що всі йдуть до Ісуса Христа. І ми бачимо, що навіть учні не розуміли цей момент. Да? Ну, всі йдуть до Ісуса Христа, ми ж твої учні. А Іван Хреститель каже, і потім їм каже, що я вам казав, я ж не, я не Месія, ось Месія, ідіть, ідіть за ним. І для нас хотів сьогодні залишити такий приклад, чи готові ми признати, чи вибрати істину, розуміючи, що для нас це буде жертва. Чи готові ми піти на це? Чи готові, чи готові ми признати в своєму житті, що Ісус Христос – це істина, що це Месія, якщо це, якщо для цього нам потрібно буде принести жертву? Давайте будемо далі розважати з тридцять восьмого вірша. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» І далі весь цей текст можна просто такими, знаєте, от, е, тезісними словами описати взагалі всю цю історію. Е, він побачив, що вони до нього йдуть, і він каже, сказав їм: «Чого ви шукаєте?» Вони відповіли: «Де ти живеш?» Він сказав: «Ходіть і побачите». Вони пішли і побачили, і пробули в нього цілий день. Потім, після цього, Андрій звістив своєму брату Симону, що вони знайшли Месію. Чого вони шукали? Вони шукали Месію. Вони шукали істину. І цікаво, що для чого їм потрібно було йти на цілий день до Ісуса Христа. Іван Хреститель до цього їм сказав, що це Месія, це був їх учень, вони повністю йому довіряли. Але вони хотіли бути впевненим на сто процентів, що Ісус Христос – це Месія. І тому вони цілий день були з Ісусом Христом. Можливо, вони задавали якісь дуже складні питання, можливо, вони були моменти, які вони не були впевнені. Але після цього, коли вони зустрілись з Ісусом Христом, коли була особиста зустріч, потім Андрій пішов і сказав Симону: ми знайшли Месію. Він, він був вже впевнений, що вони знайшли Месію. І перший приклад, який хочу нам залишити, що коли ми шукаємо істину, коли ми шукаємо істину, то ми знайдемо цю істину. Ми знайдемо Ісуса Христа, тому що Ісус Христос – це істина. І ми можемо не боятися, знаєте, е, приходячи до Ісуса Христа, е, задавати якісь питання, які, можливо, нам кажуться, ну, ми ж, ми, якби, ми вроді, ну, ми, ми віруючі, да? Але оце питання я не розумію, ну, я, я ж не можу його задати. Ні, Ісус Христос – це, це повнота. Тому, е, і, до речі, Ісус Христос, да, Іван, на самому початку Євангелія пише, що Він є Слово. Слово є Бог, і цей Бог Ісус Христос. І ми з вами можемо тримати в своїх руках е, Слово, яке є Ісусом Христом. Тому хай Господь нас благословить, щоб ми шукали е, в Божому Слові істину і знайшли Ісуса Христа. Хто ще не знайшов, і знаходили, поглиблювались, хто вже знайшов. І також це питання, яке він задав учням, сьогодні звучить і для нас. Чого ми шукаємо сьогодні в нашому житті? І знаєте, це так чудово шукати і знаходити, знаходити Божу волю, Його бажання. Щоб чого бажає Ісус Христос, бажав і я. Адже коли ми куштуємо Бога, трудимось для Бога, робимо той труд, який не згорить, який ніколи не забудеться, ми отримуємо ні з чим не зрівняне задоволення і радість. Отже, чого ми шукаємо, які наші пріоритети в житті? Навколо чого, яких принципів ми плануємо і будуємо своє життя? В житті цих учнів все їх життя було навколо того, кого вони шукали і знайшли. І знаєте, хотів, може, трошки так нестандартно, але звернутися зараз до дітей. Дітки, які тут є дітки? Підійміть, будь ласка, ручки ваші. Хто мене чує, дітки? Підійміть, будь ласка, ручки. Ви знаєте, що Ісус Христос хоче теж, щоб кожен із вас прийшов до Нього, щоб ви Його шукали і знайшли. Навіть колись була така історія, коли його учні не пускали дітей до Нього, і Він лаяв їх за те, що вони робили. І хочу сьогодні також всім вам побажати, щоб ви Його шукали. І шукали, я тільки що говорив, що Ісус Христос – це Слово. Щоб ви шукали Його в Його Слові і Його знайшли. Хай Господь вас також благословить. І на закінчення хотів би так тезісно сказати, Ісус Христос багато описує, хто Він є в цьому ж Євангелії від Івана. Я зараз зачитаю тезісно, не буду називати в яких віршах.
Ісус Христос каже: «Я хліб життя, я світло для світу, я двері вівцям, я пастир добрий, я воскресіння і життя, я дорога і правда і життя, я правдива виноградина, а Отець мій виноградар». Тому хотів, щоб ми сьогодні разом з вами помолились. Давайте ми встанемо і помолимось. Перше, це за те, щоб завжди Ісус Христос був центром нашої уваги в нашому житті. І другий момент, щоб ми принесли плоди Богові і тим прославили Його. Хай ім'я Господа буде прославлене в нашому житті. Амінь. Дорогий Господь наш Ісус Христос, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти є Слово, Ти є світло, Ти є сенс нашого життя, Господи. Ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти дав нам змогу прийти до Тебе, Господи. І вже, Господи, е, зрозуміти, наскільки Ти благий, наскільки Ти дивний, наскільки Ти, Господи, е, всемогутній, Господи. І не вистачає слів, Господи, щоб подякувати і сказати, який Ти є, Господи, слава Тобі, Боже. Господи, хай, хай ми завжди, Господи, хай Ти завжди будеш центром нашої уваги в нашому житті, Господи. І, Господи, хай ми принесемо плоди Тобі і прославили Твоє ім'я. Слава Тобі, всемогутній великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.